Вітаю, панове! Я на старті кліпу вже посміхаюся, бо нас чекає весела тема. Я сьогодні на Фейсбуці цитував текст статтю Дмитра Потапенка про його ставлення до тренінгів по тайм-менеджменту. Ось він пише: «Ты что, олигофрен и не можешь сам себя организовать?» Он пишет о том, что он здригається, коли мова торкається тренінгів з тайм-менеджменту. Але ми цієї теми торкалися вже не раз. Я багато разів казав, що тренінги то не є елемент системи, освітньої системи, не є елемент загальної системи навчання, то є елемент менеджменту, то є інструмент менеджменту. Вже розповідав тут, я пам'ятаю той кліп про те, як досвідчені роботодавці забезпечують початок професійного життя новій людині і запрошують її на тренінг. Як вони цікавляться реакцією підлеглих на таке навчання і приходять на тренінги. Не тільки задля того, аби побачити, чому навчають їх підлеглих, але побачити, як вони до цього ставляться. З цим пов'язані і такі жарти, коли наприкінці тренінгової програми я пропоную учням скласти список, перелік відкриттів, котрі вони зробили за 2 дні навчання. Я це ніколи не читаю. Вони ці реєстри віддають власнику. Це ще один інструмент задля отямлення того, хто на тебе працює і як ним краще керувати. Тобто, мені здається, так, рисочку підведемо, мені здається, що тренінги продажу мають дуже вузький спектр задач. Ну, найголовніше, трохи підвищити продаж, але найголовніше, зовсім-зовсім головне, що може зробити тренінг продаж, він дозволяє власнику бізнесу отямити, хто на нього працює, і підібрати для цих людей відповідні інструменти менеджменту. Тобто то є фільтр, інструмент фільтрації кандидатів, претендентів на робочі місця. Тренінги дозволяють тестувати і свої власні можливості. Адже може бути так, що люди здатні до навчання, вони просто не за нашою кишенею. Ну, занадто дорогі для нас, таке ж теж може бути. Тоді, мабуть, треба будувати іншу систему продажу.
Ну добре, до цих розмов ми ще повернемось. А Дмитро Потапенко підняв мені настрій. Цікаво його було читати. На все добре.